Олексій Голобуцький, політтехнолог в нашій студії. Пане Олексію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Розпочнемо з головних подій. Президент США Джо Байден відклав поїздку у Німеччину на зустріч контактної групи з питань оборони України. Причиною став потужний ураган Мілтон, який рухається в бік Флориди. Про це заявила речниця Міноборони США Сабріна Сінгх. За словами речниці, не виключено, що засідання в форматі «Рамштайн» можуть провести разом із зустріччю міністрів оборони НАТО 17-18 жовтня. Зауважу, як повідомляє прес-служба німецької авіабази, засідання у форматі «Рамштайн», яке мало відбутися 12 жовтня, відтермінували, так само, як і другий саміт миру. Захід був запланований на листопад. Про це заявила радниця керівника Офісу президента Дар'я Зарівна. За її словами, нині йдуть конференції щодо кожного пункту формули миру. Остання з них пройде 30-31 жовтня.
В листопаді другий саміт миру ще не відбудеться, але все для його підготовки вже має бути готово. Поки що проходять тематичні конференції по кожному пункту формули, які закінчуються прийняттям комюніке. Основні положення цих комюніке стануть основою для майбутнього мирного плану другого саміту.
Додам, Володимир Зеленський заявив, що вже в листопаді буде готовий текст зі всіма умовами справедливого закінчення війни. Президент каже, що Україна розробила план перемоги, який має змінити ситуацію. Він позбавить Росію можливості погрожувати Європі. От стосовно цих дуже важливих подій, які мали відбутися, на які очікувала Україна, і де, знову ж таки, мали вирішуватися дуже нагальні і серйозні питання, бачимо, що, звичайно, для американського політикуму все-таки нагальніші потреби – це внутрішні проблеми, які виникають, і обставини, які виникають. Тому і американський президент, і його адміністрація вирішили не брати участі в цих важливих для України, зокрема, самітах і, зокрема, у форматі «Рамштайн». Знову ж таки, кожний день зволікання для України приносить певні результати на полі бою. І це відображається в тому, що відбувається на фронті сьогодні. Нам потрібно постачання озброєнь, нам потрібно, ну, знову ж таки, дозвіл, напевне, на удари по території Російської Федерації. От таке відтермінування, наскільки воно вплине на зараз на ситуацію, як ви думаєте? Якщо говорити про, скажімо, ось оцей захід в форматі «Рамштайну», то там, в принципі, зрозуміло, вирішуються конкретні питання і особливо висвітлення ми не можемо бачити певних якихось, скажімо, більш широких інформаційних Інформаційного і приводу, і інформаційних якихось повідомлень, тому що зрозуміло, що мова йде про озброєння, зрозуміло, що мова йде про надання допомоги Україні, і військові між собою вони дуже швидко домовляються, і там все конкретно, чітко зрозуміло. Виходять начальники штабів, глава Пентагону і дуже конкретно, чітко розповідають, так, ось ми домовилися, далі продовжуємо допомагати Україні. Але що стосується саміту миру, який переноситься фактично, чи було це очевидно, в принципі, і зрозуміло? Чи варто було проговорити про проведення саміту миру в листопаді місяці, навіть перебуваючи в Сполучених Штатах з офіційним візитом, коли Володимир Зеленський з делегацією, можливо, на щось інше варто було акцентувати увагу, а не на саміті миру, який, в принципі, не пройде в листопаді місяці? Пане Олексію, що ви думаєте?
Ну, ситуація, звичайно, дуже цікава з самітом миру, бо важко зрозуміти, в який все ж таки формат це буде відбуватися. Очевидно, що вже є деякі навіть наші союзники, як то Німеччина, яка вважає, що на цьому саміті миру повинна бути Росія. Незрозуміла позиція, вона така нечітка позиція. Ну, от президент, ну, як завжди у нас в нашій країні такі незрозумілі речі нас озвучує невідомо хто. Це ми, звичайно, вже на такому рівні знаходимося, коли радник <laughs> Офісу президента повідомляє нам про такі речі. Ну, звичайно, ніхто не хоче виглядати некрасиво, да? Ну, повинен якийсь клерк це озвучити. І пояснень жодних нема. Що може змінитися настільки кардинально, що в листопаді ще не можна, а в грудні, як виявляється, вже можна, так би мовити. Зрозуміло, що так чи інакше вони підв'язують це під результат виборів президентських в Америці. І в залежності від того, хто стане президентом, так і ця формула миру, мабуть, і буде сформована. Без американської допомоги, без американської навіть не допомоги, без чіткої позиції щодо того, як ми все ж таки будемо виходити на цей формат, який сьогодні Зеленський сказав, що в 25-му році всі є предпосилки для того, щоб в 25-му році війна закінчилась, так? Пам'ятаємо, влітку він казав, що все те ж саме було, що під кінець цього року закінчилась війна. Тепер 25-й рік. В будь-якому разі ми будемо чекати на зустріч в Рамштайні. Там будуть дійсно озвучені певні речі. І якщо переможе Трамп, для цього є всі можливості абсолютно. Це не якийсь варіант сфери наукової фантастики, це абсолютно, абсолютно реальність, яка може трапитись, так, то, звичайно, це, ну, м'яко кажучи, руйнує повністю ту концепцію, яка Ну, принаймні на словах звучить з вуст нашого президента. І тоді зовсім інша гра, звичайно, в якій, м'яко кажучи, ну, нам прийдеться вже чекати на... Це не буде, як каже... Знову ж таки, я не є прихильником цієї теорії, що якщо стане Трамп, нам всім кінець. Абсолютно так не вважаю. Але те, що він поміняє правила гри, може поміняти правила гри Трамп своїм приходом до влади, це факт. І та угода, яку він собі уявляє з Росією, так, ну, будемо сподіватися на те, що просто Росія не потягне цю угоду, яка потрібна Трампу, і Росія відмовиться від цього. Бо якщо вона потягне, а це зрозуміло, вона занадто там концептуальна для того, щоб Путін так міг пообіцяти, так би мовити, да, Трампу, що він розірве з Китаєм, що там і так далі, і так далі, все те, що цікавить Трампа, все інше його не цікавить. То тоді включається та концепція, яку, в принципі, радники Трампа і дуже часто проговорювали. Так? Якщо Путін не погоджується, тоді починаємо значно в більших розмірах і значно швидше ну, давати зброї Україні, так, для того, щоб Путін через деякий час зрозумів, що в цій гонитві, скажімо так, да, він все одно програє, так чи інакше.
Ну, це один із варіантів.
Ні, це звичайно один. Ну, я не хочу говорити про ті варіанти, які говорять на кожному, так би мовити, етері і на всьому іншому. У нас є дуже величезна така проблема. Ми завжди обговорюємо, це я помічаю, ми постійно обговорюємо найкращий варіант, завжди найкраще, так? Перемагає Камала, все продовжується, Конгрес і Сенат, да, голосують знов там за 100 мільярдів доларів, нас закидують грошима, туди-сюди, і ми 25-й рік якимось чином протримаємося.
Допомога продовжується.
Я в це не вірю просто, що так буде, навіть при перемозі Камали. Очевидно, що ні Сполучені Штати, ні Європа, ну принаймні нема такої от позиції одностайної, так мовити, усього Заходу, що вони готові йти на концепцію, ну, яка нам найбільше там підходить, так? Тобто максимальне сприяння Україні, гроші там і так далі. І чекаємо, поки Україна відіб'є кордони 91-го року. Очевидно, з усіх сигналів, які просто лунають звідки тільки можна, так, нам пропонують німецький варіант, його можна назвати, так, корейський варіант, якийсь варіант закінчення. Європа і Сполучені Штати не готові вкладатися серйозно грошима, по-справжньому, в війну України за звільнення території. І це, знову ж таки, це очевидно. І я думаю, що всі затримки і всі неоголошення цього плану перемоги, вони виходять саме з того, що, ну, м'яко кажучи, ну, ніхто так не підписується під цим. Ну, цей план перемоги, він не може бути існувати тільки в варіанті українському, так?
Ви дивитеся «Вечір про головне». Ми повернулись до студії. План перемоги стане публічним після того, як буде представлений всім партнерам. Про це президент Володимир Зеленський заявив в традиційному зверненні до громадян. Він зазначив, союзники мають визначитися із тим, як вони бачать закінчення війни Росії проти України. Ну, тут у мене в принципі маса запитань стосовно, от ми зробимо публічною стратегією наших подальших дій. Публічною для кого? Для всього світу, а світ не розуміє нашу стратегію, в принципі, на третьому році повномасштабного вторгнення Російської Федерації, коли ми боремося за свою незалежність. Ну, ця стратегія зрозуміла ще з самого початку. З 24 лютого 2022 року стратегія зрозуміла. Ми маємо вигнати ворога з своєї території. Ми боремося за життя проти смерті. Поясніть, будь ласка, я просто не можу зрозуміти, у мене таке враження, що ми виправдовуємося перед партнерами. Ми маємо їм розповісти про свою стратегію. От Зеленський каже, союзники мають визначитися із тим, як вони бачать закінчення війни Росії проти України. Добре, визначилися союзники, далі що?
Ну, вони не визначились.
А вони не визначилися.
Ну, так я про це казав.
І кажуть, а ми не можемо визначитися.
В першій частині сказав включатися по повній в підтримку Україні, що вимагає. Ну, що таке цей план, про що ми говоримо, так? Це він дуже простий і зрозумілий. Дайте більше грошей, дайте більше озброєнь і дайте можливість бити цим озброєнням по території Росії. Все. Ну, а що там такого? Ну, і тут я, ну, якраз коли ти домовляєшся з десяткою країн про план, він не може бути таємним в принципі. Ну, це неможливо в принципі. Ну, про що ми говоримо, коли член
Ні, чекайте, для українського суспільства він таємний.
НАТО Орбан, наприклад, так? Ну, от як можна, країни НАТО приймають там, ну, члени країн НАТО чи ЄС приймають участь в підтримці України. Там є Словаччина, там є Туреччина, там є, ну, беремо там ЄС, добре, обмежимо ЄС. Є Словаччина, є Угорщина. Як ми це зможемо засекретити, в принципі? Ну, як? Ну, про що мова йде? Ну, тобто, в будь-якому разі це піар. В будь-якому разі це піар, так? Який побудований на тому, що Зеленський виходить і говорить, нам потрібно для перемоги те-то, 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 так? Вірити в те, що там все погодять і скажуть, да, хлопці, ми повністю вас підтримуємо і так далі, ну, я в це не вірю. Але для нашої влади це потрібно дуже, це потрібно просто, так? Бо тоді вони скажуть, ми робили Я про це говорю.
Ну, це як верифікація вже тоді виходить.
Я про це говорю вже другий місяць. Ми робили все можливо.
Угу.
Ми хотіли кордон 91-го року, але бачите, ну, не напряму скажуть так, але так буде логічно, за логікою. Так, бачите, ну не хочуть вони. Вони не хочуть вкладуватись, не хочуть допомагати, не хочуть економіки, так би мовити. Вони завод примітивний не можуть запустити в Європі по озброєнню. Вони не бачать це, тобто зникнення частини України в мапи Європи, це не виклик для... Ну, вони так вважають. Ну, це не виклик для них. От просто не виклик, так? Ну, принаймні зараз, на даний момент. Вони гіпотетично погоджуються там з литовцями, естонцями щодо... Але ніхто не знає відповіді. Оце от постійно, так би мовити, загроза, що Росія піде далі. Ну, то розумієте, так, чи працює, яка там, п'ята стаття чи шоста, я вже забув, як вона, п'ята, да?
П'яте.
Працює вона чи не працює, ніхто цього не знає. І поки емпіричним шляхом не перевірять росіяни саме, так, ну ніхто це не буде знати відповіді. І коли при владі, ми бачимо, при владі в Європі, в Америці просто функціонали, бюрократи, ну вони не мислять, і це ми, ну, це постійно про це говорю. Це не коли нас починають розповідати, а де там Черчилль, де там Рузвельт, ну не потрібен функціонал у нинішніх європейських Америк. І Америки не потрібні такі люди. Просто не потрібні, так? Шольц, коли він говорить про мир і про все інше, він думає тільки про одне, щоб в наступному році соціал-демократична партія не програла вщент вибори. Все, його більш нічого не цікавить. Його і обирали для того, щоб він думав про свою партію. І для цього він потрібен своїм партійцям. Не те, що він думав про Україну, так? За це його не обирають. А за те, що він думав, як далі повинна функціонувати соціал-демократична партія. І вони, і коли ми там постійно думаємо, ну як же так, ну вони так не мислять, в принципі не мислять, апріорі не мислять. І коли Трамп задає питання Байдену, а де ж план? В чому заключається план? Ну, тут от стільки-то от ми готові там витратити там 300 мільярдів, наприклад, доларів. А який результат? Що ми хочемо досягнути? Ну, з їхньої точки зору, це логічно абсолютно, так?
Щоб Україна не програла, а Росія не виграла.
Ну, ну да, це настільки
Але ніхто не каже про кордони, на яких буде програш, а на яких буде виграш.
розмите. Тому що це не буде вирішуватись не по плану, це буде вирішуватись реально на фронті, грубо кажучи, так? От і все. Це неможливо. От сьогодні ми зупиняємося, одна, так мовити, завтра зупинимось, ще там не буде частини міст в Донецької області і навіть Запорізької області, так?
Будь-яка перемога не досягається без зусиль суспільства, народу, громадянського суспільства. Але коли відбувається тиск на своїх же, всередині українського суспільства, всередині країни, це не допомагає перемозі. Українська правда, видання, заявила про систематичний тиск з боку Офісу президента. Редакція зазначає, що Банкова блокує спікерів від влади щодо спілкування з журналістами «Української правди» та їх участі в заходах, а також здійснює тиск на бізнес з метою зупинити рекламну співпрацю з «Українською правдою». З огляду на це видання нагадало емоційне спілкування Володимира Зеленського з журналістом Романом Кравцем під час нещодавньої прес-конференції президента. Відтак редакція попереджає, що кожна спроба конкретних чиновників із керівництва Офісу вплинути на «Українську правду» буде висвітлена публічно та матиме наслідки на міжнародному рівні. Це ще один дзвіночок. Мені він нагадав чомусь кучмівські часи, якщо чесно, і часи Януковича. Пане Олексію.
Ну, це розумієте, це, якщо ти перебуваєш в такому, як дуже багато людей в нашій країні, особливо в цій експертній, журналістській, в журналістському середовищі, перебувають такі ілюзії, що у нас колись була свобода слова, то так, це звичайно. У нас ніколи не було свободи слова. Я про це постійно говорю з 20 років. Ну, якщо засоб масової інформації належить кільком олігархам в нашій країні, це не є свобода слова, це є плюралізм думок. І це трохи різне, так би мовити, так? Він і зараз присутній при всіх намаганнях влади закрутити по максимуму гайки і все, що може тільки закрутити, купити, заткнути і тому подібне, все одно у нас є плюралізм думок, тобто є величезне. Просто це не перетворюється, ну це, знаєте, як от, чим відрізняється? Свобода слова – це інструментарій, це частина влади, так? Якщо кожен день виходять публікації про те, що крадуть і корупція просто жахлива, в нормальній країні, звичайно, є реакція і повинна бути реакція. Тобто мається на увазі боротися з цим злом. Якщо ви просто базікаєте кожен день по 100 разів, ти включаєш там «Українську правду», там «Прямий», ну все що завгодно, так, куча телеграм-каналів, і там всі охають про цю МСЕК Хмельницької області, що в неї знайшли 6 мільйонів, і це все. А завтра наступна, післязавтра ще одна така ж сама.
В тій же Хмельницькій області.
Да, і це постійно. Оце називається плюралізм. Ми маємо можливість висловитись, сказати своє фе, але зробити ми нічого не можемо. І так само «Українська правда». Ну закриють її, не закриють, куплять, не куплять. Від цього, на жаль, в цій системі координат нічого не зміниться абсолютно. Тому що «Українська правда», я дуже поважаю, там може все, що завгодно сказати, але так само вони діють ті ж самі. Я знаю це по собі просто, так? Я в чорному там списку 20 рівно років. Там інше не буду пояснювати чому. Але 20 років, так? Я там, ну, які ніякі, ну все ж таки, це один там з десятка цитуємих політологів, політтехнологів, там як там ще нас називають, так? Там нема. І так дуже багато. Вони, звичайно, в них є цензура внутрішня, так? Як Притула скаже, так воно і буде. Не хоче вона щось там бачити, не буде цього, так? І це абсолютно не це не ті стандарти, до яких ми, ну, нібито закликаємо, коли говоримо про свободу слова, про різні думки, про висловлювання, і про все і таке інше. Вони не потрапили, вони заробляють одні гроші на одному місці. Ну, це дуже просто, це примітивно до неможливості. Вони просто перекривають краник і все. Заробляння грошей і все. Офіс президента робить дуже розумно, вони не закривають їх, ні. Вони просто вибивають тих, хто платить гроші за це все.
Ні, вони чекають. Так, а ну це і є прямий шлях до закриття. Ну, а сама тенденція, ну, власне, ну, це не насторожує, ви не бачите в цьому, скажімо, повернення тих самих кучмівських часів. Ну, я згадую, що навіть регіональні видання закривалися.
Ну, люди...
Ну, дуже легко викликати до себе головреда видання. Я сам з такою ситуацією стикався, коли мене викликав до себе голова райдержадміністрації і розповідав мені, ти ж там своїх журналістів зупини, які там сюжети про мене знімали, бо в мене тут податкова і прокуратура. В мене була така ситуація, я просто не хочу називати прізвище зараз. Я вам дуже дякую, що завітали сьогодні до нашої студії. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, і Олексій Голобуцький, політтехнолог.